Привіт-привіт найкращим підписникам! Дуже хочу поділитися з вами своїми враженнями з приводу поїздки до Литви компанією Flixbus. Можливо, для когось моя ця розповідь буде повчальною, комусь зрозумілою, а хтось дасть пораду, якою ж компанією їздите ви, і вона вас задовольняє і не підводить. Отож, не дивлячись на те, що компанія Flixbus заявляє, що в них є Wi-Fi та розетки всюди, на це розраховувати не варто. Розетки в кращому випадку є біля туалету 3, і Wi-Fi працює дуже-дуже умовно. Перші півгодини в Гуглі і все. Більше Wi-Fi не було. Ні дорогою з України, ні дорогою в Україну. Також хочу відмітити, що їхня робота абсолютно не спланована. Ми пройшли кордон, звісно, з запізненням, я це розуміла, і відразу після проходження кордону мені водій також сказав, що ваш інвойс оновиться, ви можете поглянути, в котрій годині ви тепер виїжджаєте з Варшави до Литви, оскільки ми запізнилися на ваш автобус, який був першочергово оплачений. Я відразу після проходження кордону, через там годину, поглянула на те, що інвойс і справді оновився, ось ви його бачите. Я дуже ретельно це все перевірила декілька разів, впевнилася, що ми відправляємося ввечері, спланувала собі, як я буду діяти в Варшаві з 2-ї години дня до вечора з дітьми. Ну і, звісно, по приїзду почала це реалізовувати, здавши багаж. Та сходивши в Макдональдс, ми спокійно сіли в парку і почали там їсти морозиво. І тут мені чомусь захотілося знову перевірити той інвойс. І почалося найцікавіше. Адже, переглянувши інвойс, я побачила, що... Отож, виявляється, що ми вже їдемо до Литви. Ми вже 3 там, чи 4 хвилини, як в дорозі у Вільнюс. І тут мій шок прийшов у повний шок. Адже ми спокійно стоїмо і сидимо в парку і їмо морозиво. Так швидко ні Надія, ні Матвій. На секундочку, до того ж всього, це була неділя. Ну, а як відомо, в неділю майже нічого не працює. В тому числі і чат Фліксбусу теж просто відповідав мені бот. Бот, який постійно казав: ми зараз вирішимо вашу проблему, не хвилюйтеся.
В шоковому стані я прибігла до безпосередньо вокзалу та почала намагатися дізнатися хоча б якусь інформацію з приводу того, що ж діяти, як вчинити далі. Адже наш автобус уже поїхав. Ніхто, по суті, не хотів відповідати мені на жодне питання. Перевізники кивали з одного на інший, розповідаючи, що вони хороші, а Фліксбус поганий, краще більше на нього не звертайте взагалі увагу, не їздьте ним. На самому безпосередньо вокзалі оператори мені відповідали "I don't know", з чого мій шок ставав ще більшим. І тут, дякувати Богові, одна жінка мені сказала, що там за рогом є безпосередньо офіс Фліксбусу, і він в неділю працює до 6, а була 4:40. Ми бігли знов так швидко, як ніколи. Прийшовши до цього офісу, мені не сказали, що або пробачте, або так вийшло, ми не розсилаємо повідомлення, або забули розіслати вам повідомлення і повідомити, що ваш інвойс змінився і ви маєте виїжджати раніше. Ні. Просто сухо, чітко мені сказали, зараз ми спробуємо вам допомогти. Так, мені допомогли, ми їхали в одну з місцевих якихось селищ, одне із, там пересідали, їхали до Литви, тобто з пересадкою, з дітьми, з валізами. Ну добре, окей, головне, що, знаєте, вирішилось, але ж ну ніяких емоцій, абсолютно. Коли до них прибігає мама з двома дітьми в просто шоковому стані, вже, знаєте, остання нервова клітина десь летить в прірву, тому що чужа країна, тому що далека дорога, тому що далі потрібно їхати, а їхати вже немає на чому. Все спокійно, все так і має бути. Але проблема була вирішена. І нехай навіть автобус, на який нас пересадили, знову запізнився на 2 години, так буває, бо це міжнародні рейси. Нічого. Та далі дорога назад була не менш цікавою, аніж дорога туди. А все саме тому, що автобус, на якому ми мали їхати, чомусь не прийшов вчасно. Він прийшов через 16 хвилин після того, як мав прийти. От всі автобуси стоять за 20 хвилин до посадки, а нашого немає. Просто тому, що, ну так, нормально. І нуль інформації, нуль. Знову я з великими очима бігаю, шукаю, не можу знайти ніч. Дуже-дуже було цікаво і приємно співпрацювати з Фліксбусом. А ще був неймовірний аромат, коли ми зайшли до автобусу.
А водії були поляки, які, ну, ледь не матюкали кожного, хто просто там звертався з якимось питанням. Був дуже супер незручний автобус. Таке відчуття, що він, ну, як в селах в нас, ну, без образ, але це міжнародний рейс. І, ну, настільки незручним автобусом їхати було дивно. До того ж всього, водії взяли з собою в подорож людей, у яких не було закордонних паспортів. І саме тому на польському, а потім на українському кордоні нас тримали, пробачте, до всрачки. Тому що, ну, взяти з собою в подорож людей, у яких немає закордонних паспортів, це те ж саме, що контрабанду з собою перевозити. Ну, їм, в принципі, так і сказала на кордонах. Ну, як так? Як так, що ви погодились? Але ж Фліксбус дбає про своїх пасажирів. Якось по-своєму, але дбає. А яким перевізником користуєтесь ви? Напишіть свої історії, можливо, хороші, погані. Може, це нам так пощастило дорогою туди і назад. Головне, щоб <laughs> доїхали. Обнімаю вас всіх міцно. Дякую вам, що вислухали.